Україні, товариство! Наша боротьба триває. Банда не здається. Але ми їх переможемо! А банду що будемо робити з нею? Банду! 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 А ще трохи, думаю, залишилося до того моменту, поки вони всі посипляться. І тут в Києві, і на місцях. Позитивна інформація, яка доходить до нас, особливо з теренів Західної України. Багато чиновників, які займають державні посади, а їх заставляють їхати сюди, на той антимайдан до Маріїнського парку, пишуть заяви про звільнення, тому що вони не хочуть йти проти власного народу. І тому ми маємо з вами продовжувати нашу боротьбу. Бо, до речі, 9 років тому назад, під час Помаранчевої революції, люди, які працювали тоді при владі, вони не дуже поспішали. Вони ще чекали до остатку. Нам важливо деморалізувати повністю тих людей, які сьогодні працюють при владі. Вони мають знати, що служити тій банді, служити тим жулікам є просто небезпечно. Внутрішня атмосфера і тут в Києві, і на місцях має бути такою, що це би мав бути великий сором і великий стид прислужувати тій банді. Так, товариство? От попитайтеся у своїх бабусів, дідусів особливо. Або почитайте в різних історичних книжках, як колись в нас, наприклад, по українських поселеннях, в українських селах було. Якщо в селі появлявся якийсь негідник, який компрометував сільську громаду, сільська громада повністю разом чинила фактично такий собі бойкот отій поганій людині. З ним не віталися, його відкидували, його не пускали до церкви. Відповідно, ця людина відчувала, що вона не може окремо жити без громади. І ця людина або змінювалася, каялася, приповзала на колінах до громади, просила вибачення і тоді ставала повноцінним членом товариства, або ця людина просто-напросто відходила від громади, вона зникала, вона йшла кудись геть. Нам з вами потрібно зробити от саме такий морально-психологічний тиск на всіх тих, які сьогодні прислужують цьому злочинному режимові. Тому що цей режим принижує українців раз, цей режим краде два, цей режим організував просто масову корупцію в державі зверху донизу три. Цей режим узурпував повністю всю владу в нашій державі, і законодавчу, і виконавчу, і судову. Цей режим не слухає власного народу, а він мав би слухати Майдан, мав би слухати голос людей.
Він того не чує, товариство. Тому ми з вами тут стоїмо. А це не просто стояння, це є наша боротьба, це є наш тиск на ту владу. І бачимо, що потрохи-потрохи, а вона вже починає тріщати. Хоча, з іншої сторони, вони чинять спротив по відношенню до нас, по відношенню до активістів Майдану. Ми знаємо, що Янукович ще не підписав до цього часу цей закон, який 2 дні тому назад був ухвалений в парламенті. Закон проти політичних репресій, закон про припинення кримінального переслідування усіх учасників Євромайдану, усіх учасників Революції Гідності. Верховна Рада проголосувала, голоси віддали представники партії регіонів, бо вони розуміли, що їм потрібно розблоковувати парламент, і ми на це пішли заради цього закону, але має бути підпис президента. Я вже вчора інформував, що голова Верховної Ради цей закон підписав, і він відправлений в адміністрацію президента. Поки що інформації немає, тому вимагаємо і вимагаємо від Януковича, не якщо він усвідомлює, що політичну кризу в державі потрібно розв'язати, і сьогодні саме від Януковича залежить багато питань. Питання підписання цього закону, питання підписання указу про відставку уряду Азарова. Ми чекаємо цього! Уряд Азарова що? Відставка! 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 І має бути покарання всіх тих злочинців в погонах, які били мирні демонстрації, які собі дозволили перевищити свої повноваження, які поступали незалежно від того, наскільки вони би мали відповідати честі і гідності українського офіцера. Вони навпаки потоптали ту честь і гідність, а часом дехто з них ще й вихваляється, як вони розганяли тут мирних мешканців, мирних активістів з Майдану, молодь, студентів, старших людей, жінок, журналістів побили, медпрацівників побили. Їм абсолютно байдуже. Не потрібен нам такий спецпідрозділ. Так, товариство? Саме тому ми виступили ініціаторами і ставили то питання перед генпрокурором в парламенті. По-перше, Беркут має бути пронумерований. На шоломах має бути персональний номер, мають бути на нашивках персональні номери бійців. А то зараз вони, бачите, не можуть знайти винних, бо в них абсолютно немає жодних розпізнавальних знаків. З іншої сторони, якщо в нас такий спецпідрозділ, замість того, щоб захищати людей, він розганяє людей, він дозволяє собі необґрунтовано використовувати силу, розпустити цей спецпідрозділ «Беркут» і на основі створити Зовсім інший підрозділ, куди б увійшли в першу чергу не тільки сильні, фізично підготовлені, а й патріотичні хлопці, які би відстоювали інтереси держави, які би не сміли піднімати патики по відношенню до мирних мешканців, які би захищали нас з вами. Так, товариство? І певно треба, щоб психологи з ними добряче попрацювали, щоб їм вклали в голови, хто ворог, а хто не ворог. Не можна ворогом робити весь народ. Ми з вами маємо продовжувати нашу боротьбу. Ця влада думає, що вона нас зажене в тривале протистояння. Нічого страшного. Були приклади, історичні приклади, приклади в інших державах, коли люди, яких та влада дістала, виходили і довго боролися, і вони перемагали. І ми з вами обов'язково переможемо. З однієї простої причини. За нами правда, так? За нами гідність відроджена українців, так, товариство? За нами гордість, що ми є нацією, яка достойна бути господарем на своїй землі, так, товариство? Тому не зважаймо на їхні укольчики, не зважаймо на те, що репресії вони продовжують. Ми кожного захистимо, ми будемо пліч-опліч далі стояти, бо інакше не може бути. Вони хочуть нас розірвати, вони хочуть нас розсварити. Не дамося! Так, товариство, ми не повинні піддаватися на ті всі провокації, не маємо піддаватися на все те, що зараз з Банкової різних тайняків сюди підсилають провокаторів. Я вже вам про то говорив. Ми неодноразово наголошували. Женіть шию негідників, які ходять тут поміж людьми і починають підбивати людей на різні провокативні вчинки. Раз. Починають сіяти зневіру серед людей. Хто сіє зневіру, геть з Майдану. Так, товариство? Хто ходить і починає нити, а о, не знаю, що то буде, може додому, хай їде додому, так, товариство? Нема чого нам тут тримати всяких деморалізованих типів, яких попередньо накрутили в адміністрації президента, дали їм пару копійок, і вони сюди приходять, розкладають дух людей. Не дамося, товариство! Наш дух українців – це який дух? Це дух переможців, так? Боремося! Не піддаємося на провокації! І переможемо! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!